Наприкінці дві тисячі двадцятого тодішній заступник секретаря ер ен бе о генерал-майор Сергій Кривонос у бесіді з ен ве ю ей навів один із фактів, за його оцінкою, достовірний, про тодішнього речника української делегації в тристоронній контактній групі Арестовича. В тому то й біда, сказав генерал, що люди, які в дві тисячі чотирнадцятому не пішли воювати, прикрившись липовими чи не липовими папірцями, потім поспливали і презентують себе як суперпатріотів України. Коли Арестович себе презентує як професіонала, військового експерта, а яким взводом, якою ротою командував пан Арестович? Ніякою. А чому він тільки в серпні дві тисячі вісімнадцятого пішов на війну? А чому пан Арестович не розповість, як восьмого листопада дві тисячі вісімнадцятого він завів на мінне поле групу снайперів з Десни, де двоє загинули, а троє важко поранені? Чому він не розповість, яким чином і навіщо він це зробив? Запитав генерал. Арестович каже, що він ні в чому не винний. Маршрут складав не він, бо як особа молодша за званням і за посадою не міг командувати групою, в якій є старші за званнями та посадою.